Нас роздирає темна сіра постать. Нас роздирає темна сіра постать, яка все сіє війни і терор, і кожному у голови все мостить, а серце вириває без розмов. На ланцюги всіх хоче посадити, пускаючи улесливі слова, і врешті хоче серце роздавити, а від брехні аж тріска голова. Нас роздирає темна сіра постать, яка краде і серце, і життя. Надії зло у голови все мостить, в надії захопити майбуття. За всю історію світу завжди до влади приходять сірі, нікчемні, незамітні постаті, які потім, комплексуючи своєю чи зовнішністю, чи розумовими здібностями, починають узурповувати владу і роблять над своїми народами тиранію, так як і багато сторіч тому, коли імператори, царі, інші керівники цілі народи перетворювали на власність. Я надіюся, що Україна, коли переможе тиранію зовнішнього ворога, нарешті заживе у мирі і в благополуччі. Я завжди хочу і наголошую, щоб у світі ніколи не було ніде, ні в якій країні ні диктатур, ні тираній. Люди повинні жити у вільному середовищі, у незалежній і вільній державі. Не забуваймо наших захисників і захисниць, як завжди, друзі і підписники. Бажаю всім вам віри, надії, любові, всього найкращого. Поминаємо завжди тих, хто загинув і гине, на жаль, у цій кривавій війні. І нехай Господь Бог збереже Україну і дасть такий довгоочікуваний мир і перемогу добра над злом. Не опускаймо руки, бути добру і з Богом.